Я Гвоздієвський Микола Миколайович. Е, Розслідую е, видачу квартир Ладижинської міської ради не лише в своїх е, цілях, а в інших, е, е, для інших людей нашого е, міста. Більше е, двадцяти років, бі- е, більше двадцяти років вже ведеться це розслідування про органами прокуратурами і правоохоронними органами. Воно ні, ніякого не має саме впливу ні на кого, ні на, мі- е, ні на міську раду, ні на саме, на інші саме. От. Е, я знаходжуся інвалідом. От. Так я інвалід е, знаходиться на, ч- на пільговій чергі, але ця пі- пільгова черга ще, ще кажеться довше, як, е, як така. З- От. Квартири отримують незаконно, поза е, за чергу отримують правоохоронні органи. От. Тобто і прокуратура, і міліція. От. Вони отримують без, е, без черги. От. А також інші посадові особи, які не мають права навіть на службове, але їм міська рада надає службове приміщення для того, щоб захищати інтереси нашого дорогого го- е, голову міського Коломийця Валерія Івановича. От. От. Наскільки я знаю, що саме вже не одна кримінальна справа проти нього відкрита, але це все ніхто не... Хто буде роз- розслідувати, коли прокуратура його приватизована, можна сказати. От. Органи міліції приватизовані, його. От. Що він сказав, то, то виконується. Ось я прийшов сюди до, е, сьогодні приймає перший заступник обласного прокурора. То я до нього на особистий прийом і хочу саме, на- надіюся, все ж таки, що про- продвинеться моя, моя робота, мо- моє звернення. І все ж таки обласна прокуратура відреагує на це. От, і дасть е, оцінку своїм підлеглим, які отримують, не встигли ще в органи прокуратури війти, і зразу йому квартиру дають, вплоть до, до білої подушечки. От, все. Та вони, а вони приватизовують, продають і їдуть далі. Оце називається боремося ми з корупцією. А хто бореться? Прокуратура і міліція бореться. Як вони самі це, це займаються, цим хабарництвом, злочинністю цією. І на них немає ніякого права. Я думаю, що все ж може хоч, хоч трошки якісь буде здвиги. Тож ми